Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому епізоді на моєму каналі. І сьогодні ми не будемо розглядати якісь новітні технології, щось взагалі глобальне вирішувати, тому що все-таки 31 грудня, майже новий рік. Ми подивимося сьогодні на анонс на 25 рік, тому що історія цього каналу не закінчується в 2024 році, вона переноситься ще й на 2025 рік. Є ще деякі теми, які я хотів би розглянути, і сьогодні ми, власне, про них поговоримо. Тож, з приводу новітніх технологій, ми поки зупинимося на тому наборі, який ми вже розглянули в 2024 році. Їх було досить багато, близько 80 епізодів у нас вже вийшло, або навіть трошки більше. Тому нових я поки що не бачу сенсу додавати. А в 2025 році ми заакцентуємо увагу на дещо інших напрямках, які також є досить важливими, і вони будуть наразі більш актуальними, ніж якісь чергові технології на основі штучного інтелекту. Тож, як ви бачите, в принципі, на першому слайді, в нас буде два основних напрямки на 25 рік – це кібергігієна та комбінація технологій штучного інтелекту для ідеального виконання завдань. Тобто ми розіб'ємо наш канал на два таких глобальних напрямки, і зараз кожен з них розглянемо трошки детальніше. Хотів би ще зауважити з приводу підсумку за 24 рік. Думав його зробити зараз, наприкінці, але це не є досить логічним, тому що останні епізоди вийшли буквально декілька днів тому, і немає сенсу зараз щось по них аналізувати. Тобто ми це обов'язково зробимо, але десь за місяць, можливо, два, трохи пізніше, коли вже буде якась аналітика. Тож переходимо до першого напрямку, це в нас кібергігієна. Це в нас буде формат курсу. Тобто він буде по типу чату GPT, по типу Клауда і тому подібне. Тобто у нас будуть окремі випуски, є базові поняття, є трошки більш такі технічні питання. Будемо розглядати, в принципі, як захистити себе в інтернеті, що потрібно для цього робити, чого уникати, як розпізнавати там різні нехороші речі і як взагалі з ними боротися. Тож буде в нас приблизно епізодів 15, можливо, трошечки більше, можливо, трошечки менше по цьому напрямку. Трошки розглянемо практичні заняття, скажімо так, практичні якісь приклади, покажу вам, як це налаштовується, і подивитися вже далі, яким чином саме ви зможете це використовувати. Тобто це у нас буде курс не такий прям по новітніх технологіях, чого ви ще не знали, а це буде курс скоріше корисний для кожного, хто, можливо, там не знає якихось тонкощів, як захищати себе і убезпечити себе і пристрої від витоку всяких там чутливих даних і тому подібне. Тобто будемо розглядати питання кібергігієни. І наступний це в нас будуть приклади по комбінації інструментів штучного інтелекту.
Як бачимо, я тут описав три основні такі частинки. Це автоматизація завдань, оптимізація часу і прийняття рішень. Тобто ми подивимося, як взагалі комбінації тих інструментів, які ми розглядали в 2024 році, як їх можна поєднувати і вирішувати більш складні завдання, ніж ми, наприклад, використовували для демонстрації якогось окремого інструменту. Тобто ми, наприклад, зробимо ідеальну промову, проаналізуємо пісню за допомогою різних там сервісів штучного інтелекту. Будемо розглядати такі досить глобальні, цікаві, популярні речі, які за допомогою штучного інтелекту робляться набагато краще і ефективніше. Тобто ми витрачатимемо менше часу, будемо автоматизовувати різні завдання, ви можете щось для себе виокремити цікаве. І будемо дивитися, як за допомогою штучного інтелекту аналізувати певні ситуації і що ми з цього зможемо для себе знайти цікавого. Тепер досить важливий такий момент з приводу графіку. Всі звикли, що на каналі виходить нове відео вівторок, четвер, субота о 20-й. Наразі це в нас буде вівторок та п'ятниця, причому вони будуть більш структуровані. Тобто у нас по вівторках буде кібергігієна, по п'ятницях комбінація технології штучного інтелекту. Чому так? Тому що, по-перше, якщо запустити одразу там 15 епізодів про кібергігієну, ви банально втомитеся, буде нецікаво це дивитися. Так само і з комбінацією штучного інтелекту. Тому досить логічно зробити такий собі мікророзклад, і будемо по одному епізоду з кожної теми розглядати кожного тижня. Єдине, що можуть бути якісь, не знаю, там досить важливі зміни, важливі, не знаю, ситуації, коли щось мені надумається таке зробити термінове, то такі епізоди будуть виходити в нас в неділю. Вони будуть досить рідко, можливо, там раз в місяць, в півтора, але це щось таке, що буде вибиватися з графіку, можливо, якась новинка вийде, якийсь новий підхід до технології, або ще там щось таке досить цікаве, революційне, то я буду звертати на це увагу. Це буде як поза нашим графіком. І хотів би наприкінці зауважити ще про, скажімо так, анонси. Анонси, хто знає, хто не знає, в мене були у Facebook раніше на сторінці Я там публікував одразу і посилання на відео, тобто, можливо, хто сидить у Facebook, то так було зручніше. Наразі я це планую ще зробити в форматі Instagram та Telegram-каналу, можливо, я ще подумаю над цим, як це правильно зробити, щоб і не було занадто в напряг, скажімо так, і щоб були якісь інші джерела, де будуть знаходитися всі ці посилання там і тому подібне. Тож, такі в нас плани на 25 рік. В нас це все не закінчується, контенту приблизно в нас на 4,5 місяці. Тобто до середини травня, я думаю, до літа в нас контент буде два рази на тиждень, вівторок, п'ятниця, кібергігієна та комбінація інструментів штучного інтелекту. І я думаю, що з літа контент буде виходити вже не регулярно, а лише там при наявності якихось прямо вже дуже революційних технологій по типу Sora від OpenAI для генерування фотографій, там, можливо, якийсь пошук. От зараз ходять чутки, що chatgpt і OpenAI формують такий контент, як по типу в Gemini, от, тобто, що він зможе гуглити, давати актуальну інформацію. Можливо, от в таких варіаціях буде виходити контент, але два основні ці аспекти – це кібергігієна та комбінація всіх цих інструментів – це базові такі речі, які я би хотів все ж розказати, і вони мають бути на цьому каналі. Далі вже по ситуації будемо дивитися вже тоді за результатами, за активністю на каналі і тому подібне. Тож на цьому я вам дякую і зустрінемося вже в 2025 році. До зустрічі!